Курс в житті в ринку не був вищий, ніж прийме закон про за держбюджет, і за кожний рік ситуація та ж сама, то я думаю, якщо на бюджеті 2025 року запланований курс долара не вищий, ніж 45, то він такий і буде. Якщо хтось вважає, що він може собі дозволити купити долари сьогодні, або у січні, або в лютому, і що півроку їх не буде втрачати, міняти <laughs> обратно на гривну, це можна робити. Тому що і, крім того, хочу попередити, що це річ іде о курсі Національного банку України. Це трошки нижче, ніж курс в обмінних пунктах наших. Так що якщо курс НБУ буде до 45, на обмінних пунктах він може бути трошки більше. І ми бачимо, що Національний банк дуже активно стримує курс, що дуже багато вільної валюти продається для того, щоб курс тримався. А опять же, якщо подивитися на 24 рік, то спрос у населення України дуже великий. За 10 місяців офіційно населення України, офіційно, підчеркую, купило 9 мільярдів 600 мільйонів доларів. Офіційні тільки. І це в 3 рази більше, ніж за 10 місяців 2023 року.